Машинне навчання – це одна з найцікавіших технологій сучасності. Але як саме воно працює? Уявіть, що ви хочете навчити комп'ютер розпізнавати картинки із зображенням котів. Спочатку комп'ютер отримує величезну кількість даних, наприклад, тисячі фотографій котів і собак. Потім ми створюємо модель, це як інструкція, яка допомагає комп'ютеру аналізувати зображення. Але ця інструкція спочатку порожня. Комп'ютер починає вчитися, він аналізує кожну картинку, шукаючи особливості, які відрізняють котів від собак, наприклад, форму вух або вуса. Це називається тренуванням моделі. Чим більше даних комп'ютер отримує, тим точніше він навчається. Але йому потрібна допомога. Ми перевіряємо, як добре він розпізнає нові картинки, і якщо є помилки, алгоритм коригується. Цей процес повторюється, поки модель не стане досить точною. Ось так працює машинне навчання, комп'ютер вчиться на прикладах, поступово покращуючи свої результати. Це як людина, яка вчиться на своїх помилках.